Результат не найголовніший на сьогоднішній день, але задоволені, тому що хлопці під серйозними навантаженнями і, в принципі, всю гру досить інтенсивно грали і тримали. Темп такий досить високий, тому задоволені грою. І, звичайно, що були помилки в кожній грі, бувають помилки, але загалом ми задоволені на сьогоднішній день. Як то, що ми просили хлопців виконати, вони виконали. Хороша команда, досить організовано сьогодні грали. Новий тренерський штаб. Звичайно, що тренерський штаб хоче довести, що вони зможуть зробити тут команду. Я думаю, ця команда буде конкурувати на рівні прем'єр-ліги. Ні одному клубу не буде, ні одній команді не буде просто обіграти вона в чемпіонаті.
Західне дербі. З перших хвилин почали обидві команди грати, можна сказати, як офіційний матч. І матч видався, думаю, для болівальників дуже класний.
Ми сьогодні грали двома складами. Олексій Сич отримав травму, тому це така вимушена була зміна позиції Василя Руніча. Хоча, знову ж таки, ми дуже задоволені, як він відіграв на тій позиції. Це не вперше він грає на цій позиції, він кілька матчів вже грав на цій позиції, тому нічого нема для нього незвичного. Ми, як тренерський штаб, хочемо, щоб чим більше у нас футболістів грало на різних позиціях. Ми хочемо, щоб у нас чим більше було універсальних футболістів, тому можу тільки похвалити Василя за цю гру.
Мене вже багато разів використовували на цій позиції, правда, не в офіційних іграх, але розуміння, як грати на цій позиції, в мене було, тому для мене це не було нічого такого складного, все нормально.
Давай, играй, Вад!
Ми намагались робити те, що робили ці 2 тижні, і я думаю, що десь нам вдавалось, але є над чим працювати.
Кожна гра важлива для нас. У нас попереду важкий період зборів і потім чемпіонату, тому кожну гру нам потрібно перемагати.
Пресинг від Сапуги. Тут виходить зараз Гемкін, подивіться, помиляється. Сапуга, ворота порожні. Сапуга не пробиває, я так розумію, що це може навіть бути зараз червона картка. Кемкін.
Уже, Сань, уже. Да, пойдет, пойдет.
Ти автор дубля, як ти обирав, куди ти будеш бити, взагалі як ти реалізував такі успішні моменти?
Це секрет. Не буду розповідати.
Це червона для Едсона. Едсон отримує другу жовту, відповідно червону.
Він не повністю фізично підготовлений, але він сьогодні зіграв досить хороший матч. І він сам по собі емоційний футболіст. Ми працюємо в цьому напрямку, тому що потрібно контролювати свої емоції. Добре, сьогодні там товариський матч, матч чемпіонату можна таким чином підвести команду. Ми будемо долучати чим більше молодих футболістів до основної команди. В першій грі взагалі грали хлопці нашої академії 2007 року. У нас така філософія клубу. Ми задоволені, як вони на сьогоднішній день. Звичайно, у них багато роботи, звичайно, потрібен час на адаптацію, комусь більше, комусь менше, але зразу однозначно ніхто не буде, не проявить себе в першій команді. Потрібен час на адаптацію, щоб вони могли зрозуміти вимоги тренерського штабу. Ну і зовсім інша гра з позиції тиску в дорослому футболі, ніж в юнацькому, тому вони повинні адаптуватися. Їдемо на збори, тому що потрібно трав'яні поля. Ми так перейшли, ми практично на штучних полях не тренуємося і чуть-чуть не дуже зручно хлопцям. Будемо готувати команду до чемпіонату, так як ми згідно нашого плану. На чомусь одному ми не будемо робити акцент. Звичайно, що ми повинні підійти до першого матчу чемпіонату в хорошій фізичній готовності. Ну і згідно наших принципів гри будемо будувати далі нашу роботу, тому що ми проаналізували перше коло чемпіонату, було досить достатньо помилок, які потрібно виправляти. У нас хлопці не є дуже досвідчені, тому у нас багато роботи.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.